Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні говоримо про новинку від марки Ganzo Multitool G303. Можливо, це і не новинка, але його надали для огляду мені нещодавно, тому для мене це новинка, бо я якось пропустив оновлення лінійки мультитулів Ganzo. Мультитул надано для огляду офіційним дилером марки Ganzo в Україні. Посилання дивіться в описі до відео. Упаковка, я б сказав, традиційна, коробочка в коробочці, де ми знаходимо чохол з мультитулом та набором біт. Чохол традиційний, знайомий нам по серії 302-202, напівжорсткий, з відділенням під біти і кріпленням на пояс. Біти традиційні з магнітним кріпленням, яке одягається на хрестоподібну викрутку. Ну і, власне, сам мультитул. Буває версія в срібному кольорі, в даному випадку у нас з чорним покриттям. На моєму каналі вже є огляди моделей 302 та 202. Це схожі в той же час трошки різні мультитули, і тепер новинка 303. 3 означає, в принципі, як я розумію, що є блокування всіх інструментів, і давайте роздивлятися мультитул уважніше. Чохол традиційний, можна повісити горизонтально, можна повісити вертикально. Це все кріплення на пояс. Про моллі мова не йде. Мультитул в чохлі трішки буде бовтатись. На задній частині є кишенька під біти. Кнопка фірмова з логотипом Ganzo. І давайте тепер дивитись на сам мультитул. Силових робіт ним я поки не проводив, нічого не скажу. Але перше враження, я думав, що він буде менше і що це варіація на класичний Leatherman Wave. По факту він більше і ближче по розмірах до Leatherman Surge. На жаль, мультитулів Ganzo у мене зараз немає, всі вони у друзів, поїхали на фронт або були продані, подаровані. І давайте дивитися, порівнювати з Leathermanами та мультитулом Xiaomi, який у мене є. І так, почнемо трішки здалеку. Leatherman Rebar. Класичний мультитул Leatherman, менше, компактніше і трішки тонше по своїх розмірах. Leatherman Wave по товщині співставні трішки, але Ganzo виглядає масивніше. Крім того, можете звернути увагу, Leatherman в чорному кольору менше блікує та блищить, ніж Ganzo. У Ganzo це фарбування, у Leatherman це щось типу вороніння сталі, і воно зовсім по-іншому стирається і більш стійке до всяких ударів тому подібного.
Leatherman Surge. Я був неправий, Surge у нас більше, відповідно по розмірах 303 займає проміжне положення між Leatherman Wave та Surge. Ну, як на мене, це навіть добре, бо дуже часто буває ситуація, коли пасатіжі Wave маленькі, а Surge великі, і так само при транспортуванні іноді хочеться чогось більше, ніж Wave, але меншого, ніж Surge. Так, це Leatherman Super Tool 300, але там інше компонування інструментів. Ну і в завершення порівняння розмірів в складеному стані Xiaomi, Nextool, Ho-Ho, чи як він там називається, є купа варіацій цього мультитула, співставні розміри. Можливо, в сірому колі він сприймався б по-іншому, а в чорному він сприймається як такий досить масивний. Ну і давайте роздивимося, що тут у нас є. Традиційно для таких мультитулів в швидкому доступі є 4 інструменти. Інструменти не розроблені і от відкриваються досить туго. Причому ми бачимо, що замок лайнера у нас не завжди спрацьовує, інструменти перетягнуті, і, відповідно, треба бути уважним чи покрутити в руках, понатягувати гвинтики, послабити їх. Шайбочки на осьових гвинтах латунні бачимо. Люфтів нема, але, можливо, через це, через покриття і тому подібне. І бачимо вже от на п'яті лайнера у нас покриття починає злазити. Відповідно, не дуже воно стійке, що у нас підтвердиться далі. Ходить досить туго. По якості виготовлення фасочки зняті, нігті не дере. Клинок, ну не знаю, гостренький, подивимось далі, як ріже. Наступний інструмент, який у нас тут присутній, це напильник. Як на мене, він досить ніякий, він дрібненький і навіть, ну, нігті, може, він і підправить, а щось навіть алюмінієм він заб'ється, деревом тим паче він заб'ється. На торці є подоба на металеву пилку, але це така насічка, яка більш імітує, що вона там є, ніж вона там є насправді. З іншої сторони, взагалі, у нас просто лінійка. Ну і на торці у нас тут по формі таке, наче піддівати щось невеличке, але не загострене. Ну, як на мене, досить дивний інструмент, де має місце і не є чимось особливим. Всі ці інструменти можна відкривати швидко. До речі, бачимо, от в пилі у нас лайнер працює одразу чудово, він блокує пилу, відкривається сам, все як треба. А на клинку такого нема.
Сама пилка досить агресивна, але наскільки вона робоча, подивимось також далі. Зуби великі, прямі, обух не скруглений, відповідно можна висікати іскру з кресала, якщо в цьому є необхідність. І четвертий інструмент в швидкому доступі, причому я зазначу, що окремого якогось отвору, щоб піддівати нігтем, тут у нас немає. Треба от піддівати за пружинку. Також інструмент перетягнутий, і треба його доводити, щоб він відкривався. Ножиці досить великі, потужні, стяжки розріжуть, упаковку розкриють. Підрізати манікюр, можна спробувати, але це таке. Крайнього шансу, бо напільника нормально зарівняти нігті в нас навіть не буде, бо той, що комплектний, так собі. В цілому інструмент ножиці є і він працює. Люфтів нема, наскільки довговічний, подивимось. Не самі маленькі і вже зручно. Жесть ними, як в сурджі, я б не різав. І давайте відкриємо сам мультитул, подивимося, що у нас тут є. Бачимо підпружинені пасатіжі. Такий досить агресивний в них дизайн, виштамповка, змінні губки для перекусування дроту. Є заглиблення в основі і бачимо сліди змазки. Щось у мене складається враження, що ці мультитули робить не сама Ganzo, а в когось вона їх замовляє. Оскільки деякі моменти дуже вирізняються від 302 202 моделі, і там вони зроблені, можливо, не так дизайнерськи примітно, але вони зроблені реально якісно. За свою ціну 302 202 моделі, безумовно, супер. Пружинка, що відкриває інструмент, є. В лезерманах її часом не вистачає, з люфтів ніяких немає, все класно. На зворотній стороні пасатіжі, як в лезерманах, відсутня обжимка для дротів, для контактів. І давайте дивитися, які є інструменти в руків'ях. До речі, слід відзначити, що при складанні пасатіжі самі себе ось вже здирають фарбу з однієї з викруток. До речі, оці викрутки-інструменти по якості виготовлення мені дуже нагадують такі в мультитулі Xiaomi, який я показував раніше. Ось про що я мав на увазі. Що я мав на увазі? Інструменти дуже схожі на такі в мультитулі Xiaomi. Відкривачка для консервів і пляшок. Пласка викрутка, вона ж відкривачка для пляшок також. Стропоріз, Але в Xiaomi він хоча б ще й з хрестовою викруткою суміщений, хоч якоюсь. Тут цього немає. Стропоріз начебто і не заточений, як в мене складається враження, а якщо і заточений, то фарба перекрила всю його заточку. Подивимося, як він в ділі. Всі ці інструменти мають замок блокування, і він фіксує їх досить надійно. У другій половинці руків'я у нас сховане шило, дуже схоже на шило Лезермана. Одна сторона така досить гостра, шило розвертка, зручно і непогано зроблене. Також блокується, і для закриття треба натиснути на замок. І хрестова викрутка Phillips, і на неї ж одягається бітотримач, і отримаємо адаптер для класичних біт 1/4 дюйма. Також заблокований, але в заблокованому стані є досить такий відчутний люфт цього інструменту по осі повороту. Дуже часто люди задаються питанням, на що мені платити більше за якийсь брендовий Leatherman, якщо ось за цю ж ціну є Ganzo. Так, безумовно, часто для більшості людей можливостей Ganzo вистачить на 90-100% і не буде потреби купляти щось більш брендове і дороге. Але різниця, як то кажуть, в деталях. І починається вона, починаючи від покриття, яке менше блищить на сонці, і закінчуючи якістю обробку металу та інструментів. Начебто в руків'ях у нас по два інструменти, але бачимо, наскільки при цьому різниця в розмірах відбувається. А все через те, що якість обробки інструментів у Лезермана вище, шайбочки у них використані тонші, і, відповідно, в роботі такі інструменти більш продумані по деталях. У Ganzo шайбочки досить товсті, вони виділяються по кольору, і, відповідно, туди буде більше забиватися бруд між цими інструментами в цю щілину, де стоїть шайба. Так само і з іншої сторони. У Лезермана з цієї сторони, якщо я не помиляюсь, сховано у нас 4 інструменти, а у Ganzo всього 3. Відповідно, бачимо також різницю в товщині і різниця в компонуванні. У Ganzo значно більші проміжки між інструментами, відповідно, такі ось особливості.
Є блокування інструментів також у Leatherman, як і у Ganzo. І давайте дивитися на пасатіжі. Пасатіжі Ganzo значно такі більш агресивні виглядають, оскільки мають таку от виштамповку, яка типу повинна їх зробити більш силовими. По факту вони мають більш товстий кінчик, який більш незручний в роботі. Якщо нам треба десь кудись підлізти, то у нас виходить такий досить масивний інструмент, який не завжди зручно використовувати в порівнянні з Лезерманом. Але скажу наперед, можливо, в захист Ganzo, що у мультитулів Victorinox, які значно дорожчі навіть за Лезермани, пасатіжі бувають дуже-дуже масивні і їх кінчики ще значно більш товсті і тупі. Якщо порівнювати пасатіжі Xiaomi та Ganzo, також бачимо велику різницю. У Ganzo вони такі, наче не оброблені, просто лиття залишили. Так, вони зведені і непогано стискають кінчики, але от у Xiaomi вони гарніше підігнані і оброблені на кінці. Пасатіжі Surge. І от бачимо, до речі, на сонці таке враження, що з-під губки у 303 ось в цьому регіоні вже виділяється чи то іржа, чи то якийсь такий коричневатий слід змазки. Ну, не знаю. Ну, взагалі, враховуючи ціну, що 303 модель дешевше, ніж 302, я думаю, чуда бути не може, оскільки, ну, скільки заплатили, стільки і отримали. Якщо порівнювати пасатіжі Surge, то вони потужніше, більше, але незважаючи навіть на таку різницю в розмірах, кінчики Сурджа більш охайні, більш тонкі, ніж у 303 моделі. До речі, ось у Суржа в основі пасатіжі зі зворотної сторони у нас є обжимка для контактів, в той час як у 303 моделі її нема. Leatherman Rebar має пасатіжі дуже схожі на Leatherman Wave пасатіжі, відповідно, вони також тоненькі і охайні. По ширині розведення губок у 303 Ganzo все на рівні, досить широке розведення і можна захопити щось досить широке. Найширше розведення губок в Leatherman Rebar, найменше в Leatherman Wave і співставне з 303 Ganzo у Leatherman Surge. Давайте тепер глянемо, що можуть пасатіжі 303-го. Багатожильний мідний дріт. Кусачки перекусують його без проблем. Мідний дріт.
Так само ніяких проблем. Пропоную почати з стального велосипедного тросика. Скажу одразу, що не всі лезермани з цим навіть можуть впоратись, вони, як правило, його закусують. Ну, тут, в принципі, те саме. На 2/3 ми його перекусуємо, а далі доламуємо. В принципі, це вже досить непогано. І фінальний такий момент, можливо, він буде останнім для цього мультитула, це перекусування самореза. Дурний прикол. Руки ковзають без рукавиць, але дискомфорту нема. Рукавиці, в принципі, не завадили б, щоб чисто рука не їздила. Гострих граней на торцях нема. Ну, перекусити я його не можу, ми його пожмакали. Самі кусачки, в принципі, цілі. Давайте ще раз спробуємо. О, ми його перекусили. Кусачки при цьому цілі. Нічого не зламалося. Ну, трішки облізла фарба, якщо ви це бачите. В принципі, по своїм властивостях перекусування кусачки досить непогані. Як на мене, в 303 моделі не вистачає потужної викрутки, яку можна часом використати як фомку, щоб щось піддіти, та стропорізу. Корисний інструмент для вскриття всяких упаковок промислових, де клинок тупити шкода. А самий безтолковий інструмент в 303-му – це оця лінійка напільник. Краще вже зробити тримач для пилок, як в суржі, і ставити або пилку, або напільник зміняти по потребі. Наразі ж це такий інструмент, аби заповнити слот. В 303 моделі під швидке відкривання поставлено клинок та пилку. Причому на обусі пилки нема ніяких позначень, що це саме вона. В лезерманах на обусі серейтора зроблена невеличка хвиляста насічка, яка навпомацки на сліпу дозволяє зорієнтуватися, в якому положенні знаходиться мультитул. Відкрити саме серейтор, а не плейновий клинок. Тут же ми в темряві можемо відкрити пилку замість ножа. По довжині клинка 303 співставний з сурджем та трішки більше, ніж у Вейва. Форма клинка, ну таке на любителя, як на мене. Головна проблема 303 моделі – це його лайнер-лок, який не завжди спрацьовує при відкриванні. Можливо, мені не повезло з моделлю, або це покриття фарба збила те заводське налаштування станка, яке було виставлено. І при роботі він притреться і буде працювати як треба. Ну що ж, давайте спробуємо, як покаже себе ніж на цій дерев'яшці, яку ж різав Ganzo 926. Дуже погано себе показує ніж, короткі спуски, слизьке покриття. Ніж не хоче зариватись в деревину.
Зісковзує та дуже такий неконтрольований хаотичний різ. Давно в мене такого не було в ножах. Можливо, якщо переточити, буде краще, але я думаю, тут це не допоможе, бо спуски короткі. Давайте заодно подивимося на пилочку. Пилочка останнього шанса. Пиляти нею — це таке знущання, і це крайній випадок. Немає розводу, і мені здається, що вона трішки крива відносно свого початку, трохи зігнута в сторону. Ну, щось по колу перепиляти ми нею можемо. Розводу нема, звуження в обух нема. Пилочка останнього шансу, так би мовити. Ну і давайте відкриємо, глянемо на напільник. Зісковзує, нічого не бере. Це так звана пила по металу. А сам напільник по дереву, ну, ковзає, просто навіть не чіпляє деревину. У Лезермані вже досить давно стоїть запобіжник, який забороняє, не дає можливості відкрити інструменти всередині руків'я, як це наразі зроблено в 303 моделі. Це зроблено заради вашої безпеки, щоб ви долоні випадково не відкрили ніж, пилку чи серрейтор. В 303 моделі від Ganzo цього нема. Ножиці у Ganzo найбільші, більші тільки у Xiaomi, але там це повноцінний інструмент, тут як додатковий. Що я можу про них сказати? Працюють, ріжуть, я думаю, стануть в нагоді. Трішки роздумів та висновків. Безумовно, модель 303 знайде свого користувача та стане популярною, бо вона має в першу чергу дуже прийнятну ціну та відомий бренд. Але слід зважати на те, що це доволі сира модель і краще часом вибрати перевірені часом та користувачами 202 або 302 модель. Вони відрізняються по дизайну, не такі привабливі, але вони саме перевірені. Якщо ви хочете максимально наближений до Wave інструмент, то так, цей мультитул може на це претендувати, але на ринку є чимало інших китайських фірм, які пропонують схожі варіації. Ganzo підкуповує тим, що в нього є офіційний дилер та певна гарантія. Це, безумовно, плюс. По інструментах є певні косяки. Краще обирати срібну версію, як на мене. Треба розуміти, що це бюджетний мультитул, і я порівнював його з лезерманами лише з тої причини, що лезермани відомі всім, вони багато в кого є, відповідно, ви можете їх потримати в руках, зрозуміти, що це за інструмент, та порівняти.
В роботі цей інструмент показав себе непогано. За свою ціну може бути, принаймні, щоб зрозуміти, чи треба вам щось більш брендове, чи достатньо такого рівня інструменту. Ganzo 303 не є копією чи пародією на Leatherman Wave. Це модель, яка взяла в себе деякі деталі та загальну компоновку інструментів. У всьому іншому це якісь свої рішення або спрощення від марки Ganzo, чи де там вона замовляє ці інструменти. У мене чомусь складається враження, що вона не сама їх виготовляє, бо якість і деталі відрізняються від 302 та 202 мультитулів, огляди на які я робив. Ось такий мультитул Ganzo 303, наданий для огляду офіційним дилером марки Ganzo в Україні. Посилання дивіться в описі до відео. Там же ви можете знайти промокод на знижку. До нових зустрічей. Підписуйтесь на мій канал. Слава Україні! Україна переможе!